В країні під назвою Мова в словотворчому лісі жили два чарівники. Одного звали Префікс, а іншого Суфікс. Префікс жив в прекрасному, превеликому, розмальованому палаці з прямим дахом. Суфікс же мешкав в маленькому, тихенькому, мальовничому будиночку з трикутною трав'яною стріхою. Хоча вони були різними, але робили одну спільну справу – збагачували та прикрашали країну мову. Одного разу до лісу, де жили чарівники, потрапило маленьке слово. Воно зайшло в хащі словотворчого лісу і стало стрімко рости. У цей момент почав накрапати холодний дощ, вдарила блискавка. Слово сховалося в корені великого дерева, але помістилась тільки його серединка, а початок і кінець мокли під дощем. Біднятко зовсім розгубилося і почало голосно плакати. Саме в цей час чарівники обходили свої володіння, як почули чиєсь схлипування. Першим до бідолахи прибув Префікс. Він начаклував парасольку ганок і прикрив початок слова. А тут і Суфікс підіспів. Він накрив трикутною парасолькою іншу частину слова, що виглядала після кореня. Скінчився дощ. Префікс і суфікс допомогли вибратися слову з лісу і наділили йому свої парасольки. З того часу слово часто користується подарунками чарівників.